Вітаю. Понеділок. Ой, тьфу, блін, понеділок. Неділя. Неділя сьогодні. Я виїхав з того свого Макдональдса, я там стояв, бо там сьогодні дуже багато людей, коротше, Wi-Fi хріновий, робити там нема що. Я вирішив їхати далі. Сів у мене акумулятор за ніч. Хоч вебасто не працює, тільки холодильник вночі був включений, ну, але враховуючи, що акумулятор не був нормально заряджений, бо я його не заряджав. Ну, то есть як, я його підзарядив от легенько своїм цим пристроєм тут в машині, щоб він просто заводив машину. Щоб він мені завів машину і робив, там е, це, трохи скільки успів зарядити, стільки успів. Вот. Погода така, блін, якась ще непонятна. То, блін, дощ капає, то парить. Я вон даже кондюк включив, але... Короче, фіг поймеш. Ой, вже що в нас то хочеться більше додому. Чотири тижні минуло, вже якось чувствується. На фурах їздять більше. Швагер то їздить шість тижнів стандартно, так що у нього то стабільно. Ну, теж каже, що не може висидіти. Але я от говорив з пацанами на фурах, то один каже, два-три місяці сидить, чотири місяці. Потім має цілий місяць е, сидить вдома, коротше, ну і получає зарплату. Отака от фігня. У мене трохи інакше, на бусах так не платять. На бусах тільки від того, що заробив. Кілометри зробив, заробив, не зробив, не заробив.
Та й отакое. На вихідних, е, коротше, навіть е, за суботу навіть їсти не варив, впадло було. Ну, до речі, справа, бачите, ці до вітряків лопасті, яке воно огромне. Вот. Ху-ху-ху. Та й отакое щось, коротше. Пробував на тому Wi-Fi щось скачати, на Wi-Fi на Макдональдсі е, скорість блокує. Ще там щось е, по Viber, по Skype пробував говорити, то так можна більш-менш терпимо, але от скачати не хотіло нічого скачуватись. Вот, о, дощ почався. Мені як би все одно, він мені не заважає. Це отака от, коротше, ситуація. Зараз все ще неділя. Хочу вам показати паркінг. От зараз бачите впереді тір габаритник. Ну, тобто я стою на тому місці, от по лівій стороні завжди така довга дорога, дорожка на паркінгу. Це якраз для тих негабаритних. От він стоїть якраз. Ну, для мене тут, звісно, не місце, я мав стати там справа. От, але ззаді мене стоїть ще один такий самий мудрий, як я, і перед тим тіром ще один такий самий мудрий, як я. От. І там збоку стоять вже тіри ті, що так, як мають стояти. Легковушки мають стояти аж там далі. І там далі, от ви бачите, там є. О, приїхала B M W M три. Нове. Вот. І там далі вже стоїть туалет, мусорники, скажімо так, все нужне. І приблизно отакі, це з таких безкоштовних німецьких паркінгів. Вот, я якраз виїжджаю, бо я ще маю сто кілометрів до кінця. сто навіть трохи більше. Вот. І тому треба їхати.
Sto dwadzieścia dziewięć kilometrów.
О, сто двадцять дев'ять аж.
Jedna godzina trzydzieści minut do celu.
От той туалет, бачите, по правій стороні. Емочка, емочка. Я, блін, тащуся від таких машин. Вот. Їдемо далі. Ще би мені заправку знайти, але напевно, що вже буду шукати десь там поблизості.
Sto dwadzieścia dziewięć kilometrów. Jedna godzina trzydzieści minut do celu.
Поблизості того села, де розгрузка.
Вот. А на цьому паркінгу, коротше, я заїхав. Чого я туди заїхав? Я заїхав, я заїхав, я заїхав, ага. Я хотів е- поїсти. Ну і так я, коротше, почав готувати.
sto dwadzieścia osiem kilometrów.
З того всього.
Jedna godzina trzydzieści minut do celu.
З того всього, коротше, я... Ні, ну в смислі я приготував, поїв. Але крім того, я ще потім ще й заснув. На тій смачній ноті. От. Трохи поприбирав в машині, викинув сміття,
sto dwadzieścia siedem kilometrów.
забив з п'ять мух.
Jedna godzina trzydzieści minut do celu.
От, сама більша проблема в машині зараз з мухами, коли жарко. Вони скоти лізуть в машину, бо тут холодніше. Ну і ще, напевно, тому що завжди якимось хавлом пахне. Вигнати їх дуже важко, блін.
sto dwadzieścia siedem kilometrów.
Добре, що в мене є кепка. Весь навігатор сказився.
Jedna godzina trzydzieści minut do celu.
Добре, що в мене є кепка, бо кепкою їх можна лупити, бо інакше,
sto dwadzieścia siedem kilometrów.
інакше проблема.
Jedna godzina trzydzieści minut do celu.
Навігатор йобнувся.
sto dwadzieścia sześć kilometrów.
Це ось така от, коротше, їзда.
Jedna godzina trzydzieści minut do celu.
То навігатор гребе, то ще щось. Ну, коротше, все щось.
sto dwadzieścia sześć kilometrów. Jedna godzina trzydzieści minut do celu. siedem kilometrów prosto.
Кстати, в Німеччині е, в неділю, так як сьогодні, грузові машини взагалі не мають права їздити. Взагалі. Вот. Але я ніби бус. Та й їжджу. Вот. Напевно, що на буси то не розпространяється, чесно кажучи. Чесно кажучи, я не впевнений. Якби мусора зупинили, то я навіть не знаю, що б я їм казав. Бо я ніби знаю, що не можна. От, ну, але я не відношуся до тірів. Тому всяке може бути. Досить нині жарко. Навіть кондюк треба включати. Блин, двадцять три двадцять чотири градуси воно вже припарює. Ой. Так, ще цей тиждень і ще один. І домой. Та ще за камеру думаю, думаю і думаю, бо маю вдома великі плани насчет того, як приїду, хочу там в Карпати поїхати на ночовку і на конях покататись, і страйкбол побавитись. Соответственно, хотілося б то все зняти для того нового свого канала. Телефоном там вже не вийде, то вже мушу купити камеру якусь і ніби на дорогу, дорогої якось не хочеться купляти, а, а дешеву не можу ніяк кінцево вибрати яку. Та й отак, коротше, проблема. І то не то, і сьо не то. Вот.